Знаєте що, мої дорогенькі, ви думали, що у круповарці можна варити тільки рис та й гречку? Ви помилялися. Ще раз скажу, що мультиварка в мене є ось тут, і я нею не користуюся, бо то не смачне. Тепер сочевиця. Сьогодні ми з Сашкою будемо їсти котлет. Чуть-чуть, бачите, бо ми двоє, нам багато не треба. Можна заливати повну, якщо у вас велика сім'я. А як у нас сім'я маленька. Так, від закипання 15 хвилин сочевиця. Але я закладаю сюди. Все, бачите, навіть не мию. Ой, в мене. Закидаю в каструльку, накриваю кришкою і чекаю, поки не закипить. І ми з вами спробуємо. Це таке добре. Хто хоч раз купив її, він тільки нею користується.